Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений справам з 7 по 11 грудня 2023 року за київським часом. Перші два періоди ми будемо розглядати в першу чергу аграрний гороскоп, і тому перші два дні 7 та 8 грудня в знаці Терези нам цікаві тим, що якщо є необхідність, можливість, ми можемо посіяти, зробити підзимний посів коренеплодових овочів. Тільки оце, що можна і зробити. Розсаду можна висаджувати, пересаджувати, але ґрунт повинен бути завчасно зволожений. Це знак стихії повітря. Для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо в знаці стихії повітря. Рослини дихають. В саду можна проводити при гарній погоді обрізку, в теплих країнах зелені операції, нарізку живців для весни і укриття теплолюбивих рослин там, де холодно. Зелені операції на будь-яких рослинах можна проводити. Збираємо врожай в теплих країнах, робимо заготівлі. До речі, врожай не тільки в теплих країнах, а є такі у нас тепличники, які вирощують в теплицях овочі, і дуже гарний період саме для збирання врожаю. І можна робити заготівлі. Квашення капусти не плануємо, настоянку гарний час робити і збирати лікарські рослини в теплих країнах. Для риболовлі це поганий час, а от кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту від шкідників та хвороб. Наступний період 2 дні будемо розглядати 9 та 10 грудня. Це чистий скорпіон. І що ми можемо робити 9-10? Трошечки в горшочки посадити цибулі та чеснику для зелені. А також можна пророщувати насіння для мікрозелені, для салатиків. Дуже гарний час для розсади. Можна після 7 години ранку починати пікірування, перевалку, пересадку розсади. Багато хто еустому якраз буде пересаджувати. І вся доба буде гарна 10-го. Для квітів та кімнатних рослин актуальні пікірування, перевалка, пересадка розсади. Також можна пересаджувати кімнатні рослини в цей час. І можна проводити поливи та підживлення, але поливи та підживлення проводимо після 7 години ранку, саме гарний час буде 9-го і 10-го вся доба. Поливи та підживлення для кожної рослини, якщо вона потребує цього, 9-го після 7 години починаємо поливати і 10-го вся доба. В саду, якщо є необхідність, поливаємо або підживлюємо рослини. Більше нічого зараз, тим більше скорпіон, спадаючий місяць. Зелені операції не плануємо на ці 2 дні 9-10. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі і не квасимо капусту.
Не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от рибалку можна запланувати на 9-10. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлень 9 після 7 ранку, 10 вся доба. Залишається в нас один день, 11 грудня. Це перехід місяця із знаку Скорпіон-Стрілець. І починається геката з першої години 32 хвилин ночі. Тобто у нас майже вся доба – це вже геката, тому ніяких посівів, посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Можемо квіти та кімнатні рослини підживлювати тільки вранці, поливати до 12 години 30 хвилин. Поливи та підживлення також у нас однакові для всіх рослин. Вранці будемо підживлювати рослини, а поливаємо до 12:30. В саду ніяких робіт 11 зранку до 14 години, після 14 можна вже займатися обрізкою та зеленими операціями. До речі, зелені операції також після 14 можна розпочинати. Збирати врожай не можна, не можна робити заготівлі, квасити капусту не можна і не можна настоянки готувати та не збираємо лікарські рослини. Риболовля перша половина дня дуже гарна повинна бути. Далі кімнатні овочі в нас будуть теж уважні бути під такими агроприйомами важливими. Вранці робимо підживлення, а поливи до 12 години 30 хвилин дня. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» 7 по 11 грудня 2023 року. Все за київським часом. Давайте розглянемо енергії, як завжди, в першу чергу. Як бачите, початок справ ніяких не починаємо. Чому? Це спадаючий місяць, починається геката. Потім у нас народження молодика 13-го. І у нас же в цьому місяці ретроградний Меркурій після 12-го, 13-го вже і 11-го, до речі, вже будуть почуватися ці енергії. Тому на грудень місяць не плануємо розпочинати ніякі справи. Там було у нас трошечки часу на початку місяця, ми вже про це говорили, а зараз не плануємо ці роботи. Не буде результату. Купувати дорогі речі до Нового року теж буде поганий час після 11-го. І тому можна використати тільки 7, 8, 9 та 10. Це можна купувати недорогоцінні. Якщо щось дороге, то перевіряйте все, що написано міленькими буковками, все, що стосується вашого товару, або якщо якісь там дуже серйозні покупки, все-все-все вивчайте дуже уважно. Зараз такий період, коли треба бути уважним. Отож, краще купувати щось таке не сильно дороге, а вже після десь 5-6 січня, коли Меркурій вже буде прямувати прямо, тоді вже можна думати про початок справ і дорогоцінні покупки. Але це буде вже аж в січні. Далі йдемо в будинок 7 та 8, грубо камін.
Знак стихії повітря. Тут повинно бути все нормально з грубою каміном. Плануємо цей час стрижку волосся 7-8, стрижку нігтей та фарбування волосся органічними фарбами. Можна мити волосся. Сауну не плануємо, будемо говорити про здоров'я, зрозумієте. Догляд за шкірою, маски неефективні. Очищення шкіри у нас продовжується на спадаючому місяці. Очищення організму не проводимо ці 2 дні. Рукоділля 7-8 дуже гарні роботи будуть. Для тіста це все норма по рецепту. Прання, прибирання тільки якщо не сильно брудно, то можна це робити. Ремонтні роботи добрий час і провітрювання речей при гарній погоді теж. Тепер 2 дні ще 9 та 10 – це знак Скорпіон, стихія води. Тому може бути багато диму і він може валити назад у будинок. Будьте уважні. Не плануємо на ці 2 дні. 9 і 10 стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. І не миємо волосся. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски будуть гарні. Причому це після 6-7 години ранку, 9 починаємо ці масочки використовувати, та 10 теж. Очищення шкіри у нас продовжується цей період на спадаючому місяці. Очищення організму по способу екадаші 9, 10 прадош. Рукоділля не плануємо на цей час, тісто пливе, в знаці стихії води пливе. Тому ми не плануємо на цей час працю з тістом. Прання та прибирання пишемо з плюсом, так, плюс. Дуже гарне, якісне буде і прання, і прибирання. Але ремонтні роботи не плануємо і провітрювання речей теж не плануємо. Залишається 11, а 11-го це у нас перехід місяця із знаку Скорпіон в Стрілець. Що ми тут повинні знати? Тут грубо камін теж можуть диміти, але ближче до вечора там уже ситуація зміниться і ще й можуть бути пожежі. Стрижку волосся не плануємо до 13-ї, після 13-ї так. Нігті теж після 13-ї можна стригти. Фарбувати волосся не можна весь день, вся доба не підходить. Мити волосся після 13:30. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски до 13 години дня. Очищення шкіри продовжуємо, не плануємо очищення організму і не плануємо рукоділля. Тісто після 10 години все буде вже нормально, можна буде працювати. Прання у нас буде до 12 якісним і прибирання до 12 години дня 11 грудня. І не плануємо в цей день ремонтні роботи та провітрювання речей. І рубрика «Здоров'я». Ми ж повинні розібратися, чому нам не можна планувати сауну і деякі інші речі. Отож, 7 та 8 грудня – це період, коли місяць знаходиться в знаці Терези. В цей час вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Як бачите, дуже складний період для організму нашого, для тіла, тому, будь ласка, ніякої сауни в цей час. І не можна на ці дні планувати урологічні операції, але це спадаючий місяць і можна буде запланувати і провести операції в області голови. Це гарний час для видалення зубів, можна планувати похід в стоматологічну клініку і зайнятися зубами. Це і протезування можна проводити, не тільки видаляти зуби, і лікувати. І, будь ласка, цей період також можна запланувати будь-які операції на голові, в голові, це на будь-яких частинах голови, в голові, це все буде дуже добре. І в цей час тримайте в теплі ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Це були Терези, 9, 10 і 11 будуть працювати енергії Скорпіона. В цей період вразливі органи такі: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Така ж порада, як і 7 та 8, бережіть, будь ласка, свої ноги та область тазу, щоб не застудити. Далі, не можна в цей час проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби. Хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. І підвищується в цей час ризик зараження статевими інфекціями. Можна в цей час і лікувати, і видаляти зуби, можна лікувати гайморит, дихальні шляхи, можна видаляти аденоїди. Взагалі, знову ж така ж рекомендація, як і в Терезах, можна проводити операції на голові, в голові. 11-го не просто у нас такий день, що можна тільки використовувати енергії Скорпіона, а тут починають працювати енергії Стрільця. І що ми повинні знати про 11-го? А повинні знати таке, що в Стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова система. Знову ж таки, сауна ні в якому випадку не підходить. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, не можна проводити ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. Також в цей період небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії. Лікуємо також, якщо є проблема з щитовидною та вилочковою залозами. І можна в цей час проводити сканування різних органів.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.